Я все люблю.
Друзі, якщо ви ніколи не мали справи з тістом, тоді саме час сьогодні ризикнути.
Да.
І повірте, ви відчуєте себе королями та королевами. Королевами випічки.
Я можу бути колоревий.
Ми приготуємо трендові кишеньки з соковитим м'ясом, рецепт яких вже оцінили 8 мільйонів гурманів в соцмережі. Готове тісто, проста начинка і максимум насолоди.
О, це щось схоже на якусь шаверму у нас. А, ні, якийсь такий пиріг. І ви дізнаєтеся, друзі, чому бичкам наливають пиво і скільки коштує найдорожчий стейк у світі.
Так,
А самим рецептом поділиться топова інфлюєнсерка Наталка Нікішина. Вона за мить у нашій студії, а у нас же ж шкварчить м'язко.
піду помішаю.
Відчувається. Давай. Хто мішає, того б'є.
Наталка Нікішина – переможниця найвідомішого кулінарного шоу країни і одна з топових фуд-інфлюєнсерок.
Якщо ти любиш сир, то це відео саме для тебе, бо тут його не трохи, а так, як завжди хочеться.
Фудблогерка простими словами пояснює складні процеси приготування, тому кількість її підписників постійно росте.
Колись я намазала вершкове масло на печиво до кохве, а тепер чуть-чуть інший рівень десертів, тому куки з чизкейком.
Наталка родом з Луганська. Вона відроджує і популяризує місцеві страви, щоб за допомогою їжі подарувати втрачений домашній затишок.
Друзі, багато луганчан виїхали і втратили свій дім. І ця рубрика саме для тих, хто сумує за своїм домом.
І сьогодні Наталка поділиться рецептом топового сніданку, який зарядить на успішний день.
Зустрічаємо Наталочку.
Запрошуємо Наталю до нашої
Добрий ранок.
Привіт.
студії. Боже, як ми на тебе довго чекали.
Ну?
Коли ти вже останній раз до нас приходила?
Добрий ранок.
Заходь, давай.
Вітаємо, Наталочка.
Добрий ранок.
Так, розказуй, будь ласка, що будемо готувати, які інгредієнти нам
Добрий ранок.
Надскладні інгредієнти, правильно?
потрібні.
Ну, да, але сніданок має. Значить, дивіться, сьогодні будемо робити кишеньки, нам для них знадобиться яловича вирізка, я її заздалегідь нарізала, вже вона смажиться.
Угу.
Угу.
Цибулька, чесник, імбир, кунжут, соєвий соус, сир гауда, біла, значить, зелена цибулька і листкове дріжджове тісто.
Давай завдання.
Роздавай завдання. Я люблю, коли тут жінки командують, я постою, послухаю, давай, да.
Так, я вас трошки посуну, Марія, ви нарізайте цибульку зелену, а ви, Льоша, змішайте яйце, нам потрібно буде змастити.
Угу.
Можеш до мене на ти? Я так, ну, ой, дякую.
Конечно, як скажете.
А ти ж високій кухні, в простій, але висока, правильно, Наталка?
<laughs> Ну, так, так.
Що у нас сьогодні буде? І насправді от у нас була підводка про те, що, друзі, не бійтесь тіста, все можна зробити, з усім можна впоратись.
Угу.
То просто це чи ні?
Так, так. Насправді не складно, я би сказала. Сьогодні у нас дуже проста страва. Я додаю вже до яловичої вирізки цибулю, чесничок зараз додамо і імбир. Будемо тушкувати, це і буде наша начинка.
Угу.
Льоша, а передай, будь ласка, мені ножичок.
О, це мені вже подобається. Який тобі великий, малий?
А ви маленький.
Який?
Маленький.
Маленький? Ну, на
Маленький.
А як яловичину правильно обрати?
тобі.
Ну, потрібно звернути увагу на її колір спочатку, тому що вона має бути такого яскраво червоного кольору, без якихось плям. Має бути обов'язково гарний запах в неї, консистенція пружня і ну, без всякого там слизу.
Угу.
Ну, тобто зрозуміти, Яловичина свіжа насправді не складно. Тому сьогодні ми обираємо вирізку, вона супер м'якенька.
Угу.
А, ой, тільки хотів сказати, ми беремо вирізку.
Угу.
Якщо вирізка у нас зараз по 54 гривні, то що ти поставила б на друге місце?
Ну.
Яку частину яловичини? Щоб не було як гумовий чобіт.
Ой, ну, щоб не було гумова, це саме вирізка, все інше м'ясо його бажано тушкувати так.
Що, ага, все, розібрали.
Да. Тому якщо швиденький варіант, то краще вирізка, а якщо є час, то можна обрати там грудинку, якусь там, не знаю, що там для тушкування, щічки
Угу.
Угу.
телячі.
О, це щось таке я чула точно. А до речі ж, ти сказала про те, як правильно нарізати яловичину.
Да-да-да.
А чи маємо ми якусь різницю, які шматочки мають бути, що, як, куди, до якої страви?
Угу.
Це важливо взагалі?
Ну, сьогодні я нарізала такими шматочками десь по...
Довгенькими. Ага.
Да, це такі довгенькі шматочки по 1 сантиметру. В принципі, звісно, що для тушкування є свій вид м'яса, це або шийок, або лопатка.
Угу. Ти зробила б навіть табличку, кажуть нам, да, підказують.
Да-да-да, зробила табличку, можете заскріншотити собі і зберегти цю важливу інформацію.
Ану, ану, ану.
<laughs> Далі для
Зараз вона з'явиться.
Де ось у нас
смаження
О, дивіться, друзі.
табличка. Так.
нам краще підходить саме вирізка, тому що вона дуже м'якенька і виходить дуже соковита на виході.
Все розібралося.
Да, і також для бульйонів підходить грудинка, шия, щось таке, те, що дасть нам оцей.
Угу. Так, друзі, ми ще обіцяли розповісти про найдорожчий шмат яловичини у світі.
Так.
Це, значить, японська мармурова яловичина, яка називається вагю, отак от японською.
Угу.
Один стейк може коштувати до $200. А секрет в тому, що цим бичкам, з яких потім роблять стейки, наливають саке або пиво, щоб покращити травлення. І ще їм роблять масажик, щоб рівномірно розподілити жирові прошарки та покращити кровообіг.
Наталочко, нагадаю, що ми вже додали туди цибульку і що ще кунжут, так?
Так. Так. Ми додали цибульку, кунжут, соєвий соус, трішки можна досолити, поперчити, якщо не вистачає, і воно все зараз тушкується, доводиться до такого стану начинки.
Ага. Угу.
Вона, в принципі, вже у нас майже готова.
Ага, ну поки вона доготовлюється, давай ще поговоримо про телячі щічки.
Угу. Угу.
Наскільки це є делікатесом чи ні, де їх взяти, ці щічки, куди йти і що воно таке?
Угу. Ну, останнім часом дуже розповсюджено в ресторанах телячі щічки, їх тушкують, купити можна насправді в будь-якому супермаркеті, вони коштують там до 500 гривень за кілограм, але в них такий спосіб приготування, що їх потрібно прям дуже ретельно тушкувати, спочатку обсмажити до золотавої скоринки, додати овочі, там винішка, оце все,
Угу.
Угу.
і тушкувати, але тушкувати <laughs> від 3 до 5 годин.
Давай формувати кишеньки.
Ага.
Давайте.
Давай. Як розморожувати тісто?
Що треба для цього? А я поки тут ще допоможу
Є якийсь
Да-да-да.
помішати.
секретик? Чи просто дістав, хай собі розморожується? Це ж все одно тісто.
Тісто краще дістати з вечора.
Як? Світла не буде 15 годин, не розморозиться.
Но <laughs> трошки так от змастим борошном.
А, да, приберемо звідси цибульку.
Да, тісто краще дістати з морозилки ввечері, і хай воно нічку розморожується собі в холодильнику.
Ага, не класти мікрохвильовку, як це я роблю, да, бо воно приготується.
Ні-ні-ні, краще не роби, да. <laughs> Це такий, да, трошки підкатаємо, щоб воно було рівномірне.
Розкатали.
Ось так от. Ми будемо робити одну штучку.
Я покажу вам.
Але хорошу і велику.
Але хорошу і велику, таку, щоб можна наїстись.
Це я люблю, коли багато м'яса. Я це люблю.
Ще ж
<laughs>
Ту-ту-ту-ту.
можна, я так розумію, замінити, якщо не любиш яловичину, курочку чи щось.
Так.
Ти не любиш яловичину. Боже. Ну що це, якщо ти не любиш... Да, давай, якщо ти не любиш яловичину, а раптом такі люди у нас є.
Льоша.
<laughs> Ні, ну вирізку.
Ну, а слухай, а якщо просто в холодильнику нічого немає, то, Наталко.
А, буває таке, ти прокинувся зранку, да, не хочеш йти на ринок або...
А щічок у тебе немає там телячих.
А ще чого
І 5 годин на тушкування теж немає.
Чи яловичих, так.
Чого тебе немає?
Так.
Насправді можна будь-яку начинку брати. Можете там все, що хочете, тільки не водяністі овочі, бо воно буде витікати. А так, в принципі, ну там і сир з зеленню можна начинку, можна додавати і рибу також, можна додавати і солодкі варіанти, будь-які види там
Угу. Ну, коротше, все, що
Ну так, до речі, це
начинок.
можна робити з тістом.
прикольно.
Це такий виріб універсальний ми сьогодні робимо.
Угу.
А давай про те, яка далі буде технологія в нас, скільки запікати і градусів, і по часу.
Давай. 190 градусів, 20-25 хвилин.
Так, оце може.
Да, в принципі, можна вже діставати, супер. Ми нарізаємо такі, значить, собі квадратики. Зараз будемо додавати начинку, десь 2 столові ложки начинки.
Угу.
Угу.
Ну, щоб загорнулося, да?
І по 2 шматочка, да-да-да-да, і залишаємо трошки країв по декілька сантиметрів. Все, можна потрошку накладати.
Поки дівчата тут роблять все це, і у нас вже є готовий варіант, я зараз
Так, а ну давай.
Візьму.
дістану його із духовки, до речі. Так, де він у нас?
Да.
Ось він. Так, гарячий, обережно.
Заздалегідь вже зробила.
Поки Льоша дістає, от Наталка, що ми викладаємо, друзі, на центр ось так начинку, і потім таким як конвертиком, в принципі, так як ми його
Так.
Так.
і називаємо.
Згори накриваємо. Ось,
Боже, яке
О,
будь ласка. О, як воно
хороше!
клас!
запеклося.
Яке воно хороше.
Знаєте, в цей момент так запахло яловичиною.
Просто супер. Ням-ням.
Я згадав, ми згадували, що сьогодні найдорожчий стейк коштує до $200.
Да.
Я згадав історію, як колись я в Ісландії.
Ага.
Угу.
Там майже всі їдять рибу, а я рибу не дуже люблю. І на третій чи четвертий день мені вже трошки, ну, настогидла та риба. Я вирішив зайти в
Угу.
Нормально. Угу.
ресторанчик і замовити...
Каже, настогідла рибочка.
Яке оце, да, ті гурмани.
Да.
Угу.
І замовити, значить, собі стейк. Там проблема з тим, щоб знайти стейк. Я, значить, зайшов в ресторанчик, знайшов стейк, і коли мені його виносили, всі ісландці на мене дивилися, наче я, знаєш, якийсь тут приїхав мажорище.
Ага.
Я цього не розумів до одного простого моменту, коли мені не принесли чек, на якому було написано 80 євро.
Угу. Ну, от, будь
Ой.
Бам!
ласка, друзі, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо трендовий сніданок кишеньки із яловичиною. Цей рецепт вже оцінили 8 мільйонів гурманів із соцмережі, тож спробуйте і ви. Інгредієнти такі: яловичий стейк, тісто листове дріжджове, сир гауда, біла та свіжа зелена цибуля, часник, кунжут, яйце, корінь імбиру можете додати, також соєвий соус та оливкова олійка. Ось так все Загортаєте, аж слинка, бачиш вже?
Да, ми поклали на м'яско, чуть-чуть замаралася, але нічого, це кухня.
Да, можна, можна.
Зверху трошки сиру поклали і накриваємо ось так от другим шматочком, змастили чуть-чуть яйцем, щоб це все
Клас. Ага.
А ти знаєш, як порадувати зранку.
зліпити.
Яка ти молодець.
Конечно. У мене ж теж чоловік є.
Слухай, ти ж у нас з Луганщини, до речі.
Так.
Розкажи мені якусь таку страву з Луганщини, яку я захочу 100% приготувати, щоб сказати: оце Луганщина мочить.
Пробуй.
Я насправді займаюся зараз відродженням луганських рецептів і взагалі рецептів Сходу, тому що це я з Луганська, і у мене вийшов новий проект «Як вдома» в моєму інстаграм.
Супер.
Угу.
Я запрошую луганчан і східняків для того, щоб відроджувати саме страви.
Запрошуй мене їсти.
<laughs> Їх дуже багато, і багато хто про них не знає, тому останній раз ми робили квасоляний суп. Також, звісно, що це куліш, є луганська зливанка, є різні варіанти.
Це що?
Це такий типу деруна, але там більше цибулі, і воно так запікається, особливо в печі, але можна і в духовці.
О, серденько, серденько. Не смажиться, запіка. О Боже, це серденько, все. В моє кулінарне серденько розбито. Все.
<laughs> Да, і звісно, що купа різних є рибних юшок.
Нема слів?
Ну, коротше, це дуже смачно і дуже багато хто не знає, тому я прям з захопленням це все.
Угу. Давайте куштувати.
Боже, це так ювелірно, так ювелірно.
Красиво.
Конечно.
Давайте куштувати вже.
Так, а що робити? Там треба так прямо розрізати. А давай ми сюди зараз покладемо.
Да, давай.
Гаряче, обережно, що ж ти робиш своїми ручками?
Та у мене ручки ж привикші, добрий вечір.
А, все.
Так, отут ви поняли, да, от эта вілочка і все, і розрізи обов'язково.
Да. І туди. Давай, розрізайте, дивіться.
Туди-сюди.
Я зараз поки попускаю слинку, тому що мені зараз читати найважливішу інформацію у світі, яка є станом на 7 годину ранку,
Давай.
Ми не будемо тебе відволікати, давай.
боже. А, що ви робите?
А ми будемо.
Чому в цей момент я маю читати новини? Чому?
Отака.
Ой.
О, все, це.
Друзі.
Запечатліли?
А найголовніше, що це люди робиться раз, два і готово.
Так, зараз.
Ну, справді, так?
Ну.
Кишеньки з яловичиною, сніданок просто хіт. Навчила нас сьогодні готувати топова фуд-інфлюенсерка. І по тому, що ми бачимо цей результат, це точно так і є. Наталка Нікішина, дякуємо за цю неймовірну смакоту.
Дякую вам.
Друзі, готуйте і нехай у вас буде класний бадьорий день.
Давай, п'ять.
А ми з Наталкою будемо...
Да.
Да, ну.